Привіт, друзі! Ну що ж, помаленьку, потихеньку рухаємося. Зараз швидко не розбіжишся, самі розумієте. Поки знайдеш одне, поки знайдеш інше. Так планую, що до чого. Те, що я вже зробив, завдячуючи вашим коментарям, завдячуючи вашим порадам, доволі приємно. З'єднався, по правді, з Олексієм. От звідки не пам'ятаю. Олексій, напиши, звідки. Він мені скинув відео, такі відеообзори своєї пилорами, детально розповів, як працює. Все буде, сказав, що працювати, хоч казали, що на таких колесах це повне, ну, ерунда. Не все, каже, буде працювати, в мене працює і в тебе буде працювати. Є по деяких питаннях, як і по рамі ви писали, як і по цьому. Бачу я її, що потрібно її буде підоляти, заляти. Ну, все, як би сказати, поступово. Якби ж це так, що став і ти працюєш над одним. Тут одне пішов, робиш, інше. Ну, таке во, коротше, то таке не цікаво, як у всіх. Значить, що і з Ігором з Тульчина стелефонувався. В них також дві пилорами, в нього і у брата його дві пилорами, каже, заїжджай, дивися, питань немає, що потрібно, телефонуй, як би сказати. Ну, як я вже зізвонився з Олексієм, то вже буду так і з ним іти по цих питаннях. Що зробив? По тому, що поклав я лише дві, прикрутив до тієї балки, яка була скривлена, не проходить. Потрібно, щоб був натяг. Я думав, що все-таки буде натяг цей можливо зробити колесом, тиском в колесах. Не підходить, каже, це геть, ти не думай такого. Що зробив? Став, це я знімлю, це я просто наживив, дивився, як що до чого. Зараз по цих колесах також пройдемося. Значить, що я зробив? Була в мене така різьба. Ну, це від столу столярного, колись такі столи були, мені, як би сказати, досталося від однієї людини, дісталося, мені колись дали такий стіл, він вже був в такому стані, різьба нормальна. Значить, що зробив? Я оці уголки 120, все рівно потрібно було диск відводити віці. Далі отак. Я взяв уголок, отак оцей, де кріплення, я залишив, де я розсверлив вже їх. Приварив до ще такого 27 см уголочка, один до другого 25. Тут прорізав, бачите, отакі, як би сказати, ну, поздовжні прорізі зробив на 4 болти. Значить, який принцип буде? Оці болти звідси маються, бачите, на таких болтах. Отут. А тут такі поздовжні прорізи. Тобто принцип буде. І будуть ці 4 болти віджиматися, ще зроблю таку насадку, щоб було довго. Ну, довгу таку, щоб було зручно. І, як би сказати, отак буде натяг. Тут ще планую зварити гайку, тому що оце якось воно, ну, не сильно буде сильно. Ну, це, бачите? І таким чином буде зміщатися. Я думаю, що накрутив, натягнув, 4 гайки закрутив оцих, і я думаю, що по цьому що питання таке вирішено. А тут, з цієї сторони, прибрати потрібно.
А тут з цієї сторони намертво. Отак, такий самий принцип. Два кусочки швеллера. Це так само залишив. Оце 14 см довжиною чи 15. Це 25. Ще на 4 болти тут візьму намертво. Я поки що прихватив, але ця повинна стояти тут, де привід сам буде. По приводу, от шукав, ага, і виточив от таких два шківочка. Ну, сюди буде вставлятися підшипник і болт буде замість оськи. Буду прикріплювати його один тут, бо я хотів зробити, щоб з таких на натяжках було. Але Олексій мені каже, що отак буде нормально і працює доволі непогано. Тобто тут один закріплюється трос намертво, пускається сюди через шківок один, через шківок другий і на механізм, який буде підносити і опускати. Тобто це вже також є, на підшипничку, я думаю, буде непогано. І механізм підйому. Редуктор від дружби і ще примайстрував редуктор від болгарки. Диск 230 по камньові до болгарки, це буде слугувати як тріщотку таку зроблю. На ньому прорізи ще зроблю, побачу, як ще буде, так в голові воно є, а як воно буде. Трішки сфабулило, виточив отаку втулку і заварив, з'єднав їм. Але не розрахував те, що сварка тягне. І воно вийшло таке, трішки виходить, як би сказати. Ну, побачу, можливо, зроблю тут просто якусь ручку і буде через один редуктор. Цей редуктор понижає якби 1 до 3. Плюс цей 1 до 3, то виходить 1 до 6. 6 пониження обертів. Я думав, що це буде непогано. Тут хотів зафіксувати дрель, у мене є така вже стара, ну, така вже. То сюди вона б якраз би підійшла. Ну, ще не знаю, так, бо роблю і міркування такі, що, як вам сказати, що слабковато. Все ж таки тут вага, цей редуктор сильний. Таких би два з'єднати один до другого було б діло. А цей він трішки такий. Ну, побачу, якщо вийде, то буде з цим, як не вийде, відріжу і буде ручне. Ну, як варіант. Тобто також підскажіть, ну, свої висловіть думки. По колесах. По колесах. Колись було стільки цих коліс, не стало, вже лише знайшов два. Я їх, це по правді вам скажу, коли я варив буржуйку, пішов один, узяв товариша диск, тому що цих два, вони більш-менш такі нормальні, що я їх і сюди і залишав. Тому що якби я їх поклав на буржуйку, то б зараз би, ну, зробив з них буржуйку ще довшу, то сюди би шукав. Тому так би приберіг їх і вони підуть сюди. Один буде чіплятися на цю сторону, інший буде чіплятися на ту. Ще колеса питання. Колеса питання і потрібен ще один диск. І ще один диск, щоб зробити з нього шків. І оцей, бачите, вже який. Погляньте. Тобто доїздював я так, серйозно, що аж вилазили оці всі штуки. Тобто, ну, це таке вже, з одної перекидаєш. Ну, то таке.
А, у мене десь ще що в погребі повинна бути резина. Зараз. Найшов, друзі. Найшов, погляньте, ще яке знайшов. Нольцева. Нольцева — це колись на москвича. Я купляв москвич, і з ним в запаску йшла сніжинка така, ну так називалася. Дивіться, нольцева. Абсолютно. От таких би два колісятка на привід. Вона і жорстка, але оці, що ребер трошки, тут оцих шипів забагато. Ну вона жорстка така стояла би міцно, на мою думку. І ще один диск знайшов від москвича також. Я його обріжу і з нього вийде шків. Отак буде обрізатися, болгарочкою вирівняється і ще вийде з нього шків. Тобто, як варіант, значить, це вже є. А по резині оце більш-менш непогано. І є такі, що слабковаті, але можна щось вибрати, сюди поставити. Бажано б, звичайно, щоб були якихось два однакових. Але два однакових нема. Значить, буде оце більш-менш, погляньте, який протектор. Ну, ще що більш-менш так. Сюди, якщо буде йти пила, тут можна буде прорізати під зуби. Ну, я думаю, що це буде непогано. І замість це викинеться покришка, а залишиться оця зимня така. Ну, я думаю, також, що буде непогано. Тобто з цим є. І камера в мене одна є, а іншу десь куплю на цьому. Тобто зараз такі справи по цьому. Помаленьку, але йде вперед. Все встигається, але помаленьку, як би сказати, якби вже зробив щось, отут вже поклав би ті диски на ці ступиці сюди, то б вже потім довелося би переробляти оцей механізм натяжки. Ну, ще планую отут зверху приварити таку пластину до цього, щоб вона ходила якби отак. Щоб воно, бачите, трішки є, що опускається вниз, десь на 4 мм. То отак її зварити цю пластину, щоб вона була як не дозволяла йому падати вниз. Як також в думках, чим я сьогодні займуся. Писали також, що Діма, ця є пилорама, це дуже трішки вона вибаглива, потрібно оці пили точити, краще оця дискова. Подивився, я і по правді не знав, що є така пилорама, оця дискова, поглянув я на неї. Ну, непогана, непогана річ, щоб сказати, але мене от саме більше тривожить отой круг, який рухається, як би сказати, горизонтально. Там якийсь захист потрібно. Ну, якщо воно видумано, то значить воно нормально все працює. Але такий круг на тих обертах, то трішки воно якби. Бачив, також шини вже роблять ці пилорами. Ну, вже побачив, як би сказати, за вашими коментарями, що перейди, подивися. Також непоганий такий варіант, якби, але Ну, побачимо. Як вже взявся за це, то вже я, звичайно, зупинятися і переходити на щось інше не буду. Буду добивати це питання. Буду вже ставити колеса, відбалансую їх, привару ще шків, потім відбалансую, поїду і вже за мірою буду замовляти оці ленти. Візьму якихось дві дешевших на перший раз, щоб <laughs> потренуватися, як би сказати, а там далі буде видно. По цих підскажіть також, бо там є пили, які і на м'яке, і на тверде. Чи стоїть, ну, достойні вони уваги, чи просто брати на щось одне собі. Коментуйте, ставте вподобання. Помаленьку рух іде. Зробимо і це, я надіюсь. До наступних відео і хай щастить.